Друзі, привіт! Ранок, 6 година. Так точно. Мабуть, 6. О, рівно. Рівно 6:00. Бачите? <laughs> О, видно, 6:00. Ну, я вже розіклався, переїхав трошки на інше місто. В общем, все по-старому, все по-старому. По прикормочці у нас буде все те саме. Ось така серія Pro. Ось таку використаємо прикормочку. І як попереднього разу. Ну і ось тут ось ще залишилося пів пачечки. Ось так. Ой, це як чи неправильно я сказав, це серія Грант, а це серія Pro від Flagman. Використаємо зараз оцю. Так само в мене варені половинки гороху, пшениця і перловка, і трошки насіння коноплі. Ось таке. А з наживочки буде черв'ячок, опариш, бутербродик. Пуфік будемо піддівати. Ось так. Так, сьогодні я буду теж пробувати ловити ось на цю мою нову вудку Power Carp Bolo, 5-метровочка телескопічна. Це така посилена вудка, розроблена для бокового кивка, для крупної риби, там ляща, карася, коропа. Ну, і як поплавочка вона теж використовується. Ну, буду поки що використовувати її як поплавочку. Ну, а далі будемо ловити і на боковий кивок. Ну, і друга у мене снасть. <laughs> Поки що оприділюсь, на що краще. У мене ще є така утка настроєна. Тут я поставив поплавець аж 14-грамовий. Щоб, бо тут течія, щоб не зносило. Колись ми ловили так раніше в старинку, ще очеретяними утками. Хороший груз, поплавок мощний. І закинув недалеко від берега, воно течією напинає. І грузик лежить на дні, і видно покльовку як по поплавку, так і по кінчику вудки. Ну і друге вудилище в мене буде фідерне. Поки що я дуже не оприділився, на що буду ловити, чи на утку, чи на фідер. Зараз попробуємо, на що краще. А фідерне вудилище у мене Force Rank фідер 3,30 з тестом до 180 грам. Котушечка теж Ренк 4000 з бейтранером, шнуль 0,14. Це від Flagman. Ось така годівничка 80 грам. Ой, ні, брешу, 60 грам. Годівничка і оснастка асиметрична петля. Це від Профмонтаж.
Поставив асиметричну петлю, то я використовував патерностер, як ви бачили. Ну а зараз спробуємо асиметричну петлю. Ну ось отак. Зараз замішуємо прикормочку і закидаємося. Так, друзі, буду говорити у кожному відео, тому що це дуже важливо, дуже важливо. До мене звернулися бійці ЗСУ, які демобілізувалися після тяжких поранень, і вони організували кілька невеличких майстерень по збору FPV-дронів. І потрібно комплектуючі. Так що, друзі, будь ласка, не будьте байдужими, задонатьте, хто скільки, небагато, частенько, але потрошку. Де можна задонатити в кінці, в описі під відео. Там є посилання на банку Монобанка і номер карточки. Як вам буде зручніше. Ну а зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Так, висипаємо халва велика риба. Тепер висипаємо пачку І висипаємо наше варево домашнє. А, і ще десь у мене залишалось ось трохи опаришів пінки дрібненьких. Оце ось так і буде. Так. Сміття не залишайте, тому що бачу ось тут на березі чималенько понакидали рибаки, блін, то не рибаки, а смітники. Це ми заберемо з собою. Так, ну що ж, замішуємо. Пора замішувати вже і рибалить, а то вже час і ранній кльов прозіваю. О, як пахне гарно, солоденько, як свіже <laughs> той тортик, який свіжо спечений, або відкриєш печиво, тільки жарене з духовки витягнеш, таке шоколадне і халва, мов свіжа. Ну, я, друзі, не буду, бо там пишуть мені, о, розхвалюєш, перехвалюєш. Не знаю. Прикормка працює, я на неї ловлю, риба ловиться. Вона зберігається довго. Я вже говорив у попередніх відео, що навіть коли улітку я був залишив, у мене залишилось небагато у відрі. І через день, мабуть, чи через два, стояла вона в мене в машині. Через день, через два поїхав на рибалку, думав викинути її. Понюхав, вона пахне нормально, скисшим не пахне. О, опять перезволожив, блін. Ну що ти будеш робити?
Там є мусор, да.
Що ти будеш робити?
Там десь жовтенький такий, там теж з мусором.
Ну нічого. Так, це ми зараз зліпимо кілька шариків для вудки. Таких хороших, щоб подовше держалися. Бо тут і дрібної риби досить таки багато. Ось так. Так, ну в принципі, можна сказати, і готово. Так, помить руки і можна починати ловити. Так, зараз закину поплавочну вудку і тоді прикормлю, щоб мені було видно, куди саме закидати прикормочку. Більш-менш точно.
Ага. Є, бачили? На поплавочку. Красота на вудку тягнуть. Опа, і ходи додому. Ось так, друзі. Бачите? На черв'ячка, на поплавочку. А фідерок щось мовчить. Може, дистанція велика. Ну, я попробую трохи. Перва одна рибина — це ще не показник. О, бачите? На поплавочок працює краще. Ой, ну це, друзі, маленький зовсім. Його ми відпустимо. Ой. Це ось такий, бачите, підлящик. Козлик. Пливи. То є дрібнота. О. Нічого особливого, все дуже просто. Два черв'ячка. Гачок тут у мене шостий номер. Овнер. Такий бірюза колір. О.
Звичайно, аби була тиха течія, або практично не було, можна було б легенький поплавець. Я використовую такий 7-грамовий на річці. То менший можна на ставку. Ну а тут, як ви бачите, течія сильна і воно просто б топило б, зачіпалося б дно, зносило б. А тут нормально стоїть, покльовочку видно. Я спеціально його огрузив, щоб його течії не топило, щоб він був зверху, його видно. Він поряд, покльовочку дин-дин видно, хорошо, без проблем. Так що тут на фідер щось нюха, нюха. Опа! Ось так. Є. О. О, це такий більш-менш хороший. Річкою.
Щас, я ось зараз оцей сквер проїжджаю у цьому.
Давай, бо тут ось ляща пру.
Давай, давай. Раз, чуєш, один вискочив, а другого пре ось.
Мороз хороший на очі. Пру, пру.
Та карась може бути по-любому, якщо його
О.
на боковий тут його надо.
Диви, який барбус. І не зорветься ж він тобі.
Алло, Толя. Алло.
Алло.
Я ж оце переїхав за цю лівіше, брат, чи правіше? Лівіше, да, тут?
Опа.
Ого. Стянуло так. Хорошо.
Чуть не взівав. Коропа, мабуть.
Дядя Толік теж, бачиш?
Мамонтів тягає. Щас я й другу утку настрою. Ох, який. О! О!
Дед пірдед. <laughs> Да.
Виволік.
Дед пірдед.
На щось не щось клює.
М?
На щось
І всі Тоха за край губи. За краєшок. О! Оце вже клас лящуган. Зараз я фідер, мабуть, складу. А воно тут.
Сейчас, Максик, сейчас я.
Диви.
Ну туди десь, наверное, надо тебе
Ох, а воно йде. І оце як клює, то на обидві зразу.
сміщать тебе надо, Толяня, трохи.
От падай. Цей лящ непоганий. А ну я попробую, дам йому шанс.
Максик, а ну удочку тримай, дай. На, я тобі ставлю цю поки.
Не скористався він шансом. Цей лящ. О, якраз я і не буду закидати.
Слухай, бачиш?
Поставлю і другу на вудку, тому що
Я на поплав.
Я вже дві здавав.
закидати на фідер дуже-дуже близько треба, незручно.
Подивився, що там воно було.
Зовсім незручно.
Ого.
Так що я зараз попробую поставити і
У мене ще дві.
А, так в мене тут воно скушало все.
другу вудку. У мене така сама є настроєна з таким самим поплавком і з таким самим грузом.
На пустий же не клює обично. Ну, бачиш, почему-то никого.
Тільки це у мене вудка ось о, сквадрон флоуболу. Це з меншим тестом. Теж 5-метровочка з кільцями. Ну, це така болоночка легенька. На неї ляща ще буде так приємно тягнути. Ну, подивимося ще, хто зна куди.
Та і в мене тільки що є.
Опа! Надо підождати. Ох, на вудку красота!
Так я хоч собі бери, бля, удочку.
Диви, які пуцвінки пішли. Гарні.
Бачиш?
А ну вимотуй свою.
А ти кажеш, Тоха, прикормка не нужна. Ну, хоча не факт. Бачиш, за краєчок. Як я й казав, все. За краєчок губи. О. Ось такі барбуси.
Опа, кого це я що?
А то... Ось, дивіться, як пацан лове. Хопа, і є, бачите? А діду під саку.
Пацан.
От молодець, ва. Він тягає рибу похлеще діда. Дід щось бігає тут по березі туди-сюди, а онук уже лящів пре. О, молодець. Щепив за кувшинкою. Опа, о, диви. Тоха, ти кажеш прикол. О, ну ця утка, конечно. <laughs> Гнеться. Ей. Іди, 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 іди сюди. О, ну, ти маленький. Сіє є маленький. Ось такий, бачите, такого ми зараз раз і на матрас. О. Нюха, нюха потроху, нюха. І там нюха. А тут ого, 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 нічого. Ух ти, гад, ти бачив? А що воно там таке? Поводок пішов. Ух ти, ёлки-палки. А фракціон не попущений. О, о, положив, положив. Положив і є.
Так, Толя, тобі треба їхати додому вже, мабуть, чуєш?
Чого? Не гни.
Ти мені вже надоїв тут.
О. От ти. Ой.
Це маленький. Такий ми випустимо. Хай пливе.
Положив, положив. Є. О, а той вже ресівець, да? 5 секунд.
І в воду. Гарний лящ.
І отак. Упираю удочку отак, дивись. Да. І отак собі крутиш.
Отак от. О, диви, як стоїть.
Густерку поймав.
Ану, чи мажорна нота буде, чи ні? І на цю вудку. Ту вже змот.
Якщо я буду мовчати, буде мажорно.
Минь, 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 минь. Опа, воно. Мажорна. Оце вже на цьому лящу полощу я додому.
Тебе дві серії чи одна?
Дві. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні класна рибалочка. Вже я душу відвів на поплавочку та й на фідер. На поплавочку взагалі супер ляща тягать. Клював непогано, але дуже-дуже ніжні покльовки, багато сходів, холостих покльовок і клює, мов і повів, мов і повів, смик витягуєш, черви цілі або там маленький одирваний. Не дрібне, щоб об'їдати черви не об'їдало. А то він так брав. І один тільки попався, що ковтнув нормально так, ну, заглотнув. А то всі за краєчок губи. Ну, ось так, спрацювала і прикормочка, і добре, половив і на фідер, половив і на вудку, наловив. Все добре, все вийшло у нас. Вовремя якраз складаюся. Зараз у нас котра година, глянемо, я вже зложився. 9:22, ну, збирався, в общем, 3 годинки я рибалив з 6 до 9. Якраз починається дощ, треба їхати додому. Так що вовремя зложився.
Так що, друзі, не забуваємося задонатити на комплектуючі до FPV дронів. Посилання у кінці, в описі під відео на банку Монобанка і на карточку. Кому як зручно. Номер карточки, тобто. Ну, а кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Я з вами прощаюсь, але ненадовго. Пока. Слава Україні!